Для зручності пацієнтів у поліклініці номер п'ять модернізували робочі кабінети лікаря-кардіолога, ендокринолога та профілактичних оглядів. Раніше кардіолог обстежував пацієнтів на третьому поверсі. Відтак були прохання людей похилого віку відкрити кардіологічний кабінет на першому. Тепер лікар-кардіолог та ендокринолог прийматимуть пацієнтів одночасно.
Звичайно, що для пацієнтів з серцево-судинною патологією досить важко фізично підійматися на третій поверх. У нас ця ідея виникла минулого року. Ми шукали локацію, де замінити кабінети. На першому поверсі був кабінет медичних оглядів. Так як ми всі знаємо, що практично люди, які звертаються за медичними оглядами, це є здорові люди. І для них навіть вийти на третій поверх, це ще буде, ну, додаткова руханка. Тому ми таким чином замінили кабінети, і станом на сьогодні ми капітально оновили кабінет на першому поверсі, це кабінет прийому кардіолога та ендокринолога одночасно. Знову ж таки, ця локація є особливою, тому що всі пацієнти, які мають цукровий діабет чи першого, чи другого типу, вони всі мають серцево-судинну патологію. І так сталося, що в наших лікарів, які приймають в одному кабінеті, одна і та сама диспансерна група. Тобто пацієнти паралельно звертаються до обох лікарів. Це зручно і для лікарів, які обмінюються інформацією про пацієнтів, і для пацієнтів, тому що їм немає необхідності шукати по декілька кабінетів.
А от для лор-кабінету придбали апарат слухових потенціалів, який здатен визначити зниження або відсутність слуху у людей. Також для зручності дітей та їх батьків з цією апаратурою медики матимуть можливість вирушати за домашньою адресою пацієнта.
Це є апарат викликання слухових потенціалів, який необхідний для скринінгу діткам. Діткам, які не пройшли скринінг в пологовому будинку, або дітки, які не отрим... які отримали статус скринінг не пройшов на апараті отоакустичної емісії. Дітки, які перебували в палаті інтенсивної терапії та, народж... та передчасно народжені до тридцяти семи — тридцяти восьми тижнів. Обстеження є абсолютно безпечним. Це є, скажімо, єдиний метод обстеження, який дає достовірні дані. Обстеження має свої особливості, скажімо так, підготовка до обстеження має свої особливості, що обстеження проводиться в сні дитинки.
Цей апарат є, він не входить до програми медичних гарантій, відразу зазначу, це буде платною процедурою, буде дешевшою, ніж в приватному закладі, але вона все ж таки є вартісна через те, що кожній дитинці повинні бути індивідуальні електроди, індивідуальний комплект електродів застосований, і він є досить дороговартісний, він коштує тисячу вісімсот гривень. Тому, власне, сама процедура буде вартіснішою.
В Івано-Франківську модернізація медичних закладів уже має системний характер. Актуальність медичного оновлення посилив нинішній непростий час. Кількість пацієнтів, які скаржаться на стан здоров'я, наразі збільшилася.
У нас насправді набагато більше людей звертається зараз, тому що ми розуміємо Велика, велика кількість психологічних травм, велика кількість неспокою, зважаючи на війну, тому люди частіше звертаються з кардіологічними захворюваностями, з іншими патологіями. Тому поліклініка – це є перший, такий перший удар витримує, коли людина себе, ну, почуває недобре, вона приходить в поліклініку, відповідно отримує консультацію. І дуже важливо, щоб були якісні умови і щоб були можливості, ну, надавати допомогу адекватно. Ну і ще одне є дуже важливе, це те, що лікарі теж мають бути в адекватних умовах, тоді вони себе почувають затребувані, вони хочуть залишатися в комунальних поліклініках, а не йти до приватника, ну і відповідно надавати якісну допомогу.
Всі витрати на ремонт та закупівлю апаратури у п'ятій поліклініці взяв на себе Центр первинної медичної та консультативно-діагностичної допомоги. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.